Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогоднішня тема про три основні і найпопулярніші причини, коли йде втрата енергії. Як відчувається втрата енергії? Це обезсилення, дивна симптоматика в тілі, дивні якісь болячки, хвороби, які в принципі неможливо діагностувати і відслідкувати їх закономірність, це нервові зриви, а також е, інші дрібні симптоми, які в принципі ми не можемо пояснити іншими причинами, як е, перевтомою чи обезсиленням. Що таке втрата енергії? Це фактично е, не те, що в нас її дефіцит, а те, що ми її не тратимо в правильне русло. Щодня ми отримуємо порцію енергії по об'єму своєї, свого, своїх можливостей, так, і е, своєї енергетичної ємкості. І коли у нас приходить енергія, ми можемо її витрачати на те, на що вона приходить, або витрачати її в інше русло, донорити інші справи. Тож найпопулярніші три причини, коли ми дійсно відчуваємо, що ми обезсилені і втрачаємо енергію. В першу чергу ми втрачаємо енергію тоді, коли живемо не своє життя, не свої бажання. Наприклад, мами, які живуть заради дітей, які проживають якийсь час, аби виростити дітей, які не влаштовують своє особисте життя, аби виросли діти, які е, фактично проживають сценарії нібито ідеальної сім'ї для того, аби е, дітям показувати якийсь такий міфічний вигаданий приклад. Також хочу одразу помітити, що люди, які жертвують своїм життям заради життя іншого, живуть в абсолютній ілюзії, адже про це їх ніхто ніколи не просить. Зазвичай людина це добровільно обирає, а значить тратить всю свою життєву енергію, яка приходить як імпульс щодня, на життя інших людей. Тобто вона донорить інших людей своєю енергією. І це найпопулярніша причина. І найскладніша в переробці, тому що, аби позбутись цього, цієї установки у себе, потрібно розібрати весь е, соціальний багаж, який на нас давить, як рамки, як норми поведінки в суспільстві. Дуже багато пострадянських країн просто виховані вже покоління в покоління тим, що е, насправді якби е, передається від мами до е, доньки, що зміст життя у дітях, або ем, що ми маємо якусь місію робити, або потрібно бути жертовними і проживати не по своїм бажанням життя. І це пагубна річ, тому що насправді треба цей ланцюжок розмотати і розібратися, коли пішло, пішло це деформування від своїх бажань, відхід в сторону ем, якби соціальних норм е, чи якихось інших людей бажань. Наступна причина, друга, це переїдання. І насправді тут причина, яка зациклює весь той цикл втрати енергії. Тобто це стає циклічністю. Людина дуже часто від фізичної втоми йде в переїдання.
Е, переїдання – це ще більша трата енергії на переробку їжі, і фізично тіло ще більше втомлюється. Воно не встигає акумулювати фізичні сили для того, аби почувати себе бадьоро. І тому є одна із ем, таких е, важких теж цепочок, ланцюжків, так, оцих от першопричин, що ми переїдаємо за рахунок того, що втомлені, і втомлюємося за рахунок того, що переїдаємо. Тому обмеження в їжі і, власне, чому в лікарнях не варто провідувати пацієнтів нічим більшим, чим апельсинами їх не пригощати, тому що, власне, заведено це було з того моменту, що апельсин як символ сонячної, яскравої, енергійної, такої фруктової енергії і вітаміна С, це максимально, що потрібно для виздоровлення організму. Організм, який втомлюється, він по чуть-чуть ніби захворює. І для того, аби витягти себе з хвороби, якраз не можна переїдати і їсти, і дітям, які хворіють, не можна, треба їх відпоювати, а не відкормлювати, тому що на переробку їжі організм тратить велику частину енергії. І якщо її так в дефіциті, то це переїдання тільки шкодить. Ну і третя найпопулярніша причина – це фокус на е, цілі, це перевантаження і добивання тільки однієї цілі. Тобто це фактично відмова від відпочинку, від релаксу, від задоволень заради здійснення великої мрії, яка може ніколи не відбутись, не здійснитись, яка там на перспективу двадцяти років. Фактично тут можна привести такий приклад, якщо люди будують будинок своєї мрії, де хочуть жити, відмовляють собі у відпустці, у якихось благах, у обновках, в елементарних радощах щоденних і постійно фокусуються на майбутньому. Фактично вони відправляють енергію у майбутню е, ціль. Крім того, абсолютно щодня витрачають всю свою енергію на те, аби донорити майбутню ціль, перегружають цей канал, не дають там простору, не дають, аби Всесвіт здійснив її максимально органічним шляхом, фокусуються на щоденних кроках до досягнення цілі, що шкодить апріорі і самопочуттю, і дає весь відтік енергії в одне джерело, і деформується фактично таким перекосом органіка всіх сфер життя. Тож це було три найпопулярніші причини. Якщо ви зіштовхувались в житті з такими е, ситуаціями і можете їх описати, поділитися з іншими, як це і до чого приводить, а, чи як це ви відчуваєте, залиште в коментарях, а також ставте лайк і підписуйтесь на україномовний астрологічний та езотеричний контент.